До ювілею хрещення Русі оновлений пам'ятник Магдебурзькому праву. Цей комплекс на набережній має бути готовий до кінця липня. Департамент архітектури, що розробляв проект, та працівники «Київміськбуду», які його втілюватимуть, разом із головою КМДА прибрали дніпровські схили навколо святині.
На цьому місці князь Володимир хрестив своїх синів та киян. Стан одного з найстаріших пам'ятників колони Магдебурзькому праву вже давно видає його 200-літній вік. Історичну несправедливість вирішили виправити до дати прийняття Руссю християнства. Монумент відреставрують і відновлять цілюще джерело під ним.
Тут колись був фонтанчик. Історично так склалося, що ця вода була дуже якісна, як свята вода, то ми її поновимо. Тут може з'явитися така мозаїка на тему хрещення Русі. І може тут буде невеличка капличка.
Фрески будуть під колоною і на стінах переходу, що веде до набережної. У Дніпрі поруч встановлять пам'ятний знак на воді і фонтан з лазерною проекцією ввечері та веселкою весь день. З води видно буде і барельєфи, що зображатимуть сцени хрещення. Поки архітектурний план на папері, зодчі вийшли на місце, щоби підготувати територію до перетворення на улюблений куточок киян.
Хочеться, щоб тут, ну, гуляли люди, щоб насолоджувались.
Так, як це було там багато років тому.
От.
Наприклад, мої батьки досі згадують, як вони тут гуляли 30 років тому, яка була чудова, ну, чудові сходи, чудовий парк, все зелене, все красиве.
Чудові сходи. Хочеться відродити це все.
Київміськбуд вже взявся до демонтажу старих сходів. Паралельно вигрібають сміття із схилів.
Хотим убрать, чтобы не сидеть в кабинетах, сделать, так сказать, себе зарядку, убрать Киев.
На кручах над пам'ятником товстелезний шар непотребу і старого листя. Олександр Попов каже, коли свого часу вперше побачив це захаращене місце, стало дуже прикро. Тому радий, що стільки людей приєдналося, щоб це змінити. Причому завзяття і в наймолодших. Чотирирічний Платон вже дуже добре знає, що таке суботник.
Найбільше мені сподобалось було кидати палки в костер. Це я в другий раз
А ще будеш?
буду.
Долучатися до благоустрою дніпровських схилів і далі запрошують усіх охочих. А вже скоро 3 кілометри пагорбів від Арки Дружби народів до Лаври стануть алеєю соборності. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».